Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже ситну і домашню страву, я би сказав, навіть дуже святкову. Картоплю з підчеревиною, овочами та грибами в рукаві. Поділюсь з вами цікавими фактами, а наприкінці, як завжди, буде дегустація. Їж з нами, тому беріть щось смачненьке, і ми починаємо.
Наїдалово!
Готувати ми будемо в рукаві. Це дозволяє нам зберегти соковитість м'яса, готувати без додаткової олії та рівномірно пропекти всі овочі. Саме тому цей спосіб використовують часто у домашній кухні, бо це легко і без зайвих зусиль. Чистимо та нарізаємо картоплю. Нарізаємо великими шматками, так вона краще тримає форму. Підчеревину ріжемо порційними шматками. Це м'ясо ідеальне для запікання, бо має баланс м'яса і жиру. Нашу цибульку, очі щіпульку нарізаємо напівкільцями. Моркву кружальцями або соломинкою. Грибочки четвертуємо. Часничок дрібненько. Підчеревина при запіканні стає дуже м'якою, віддає жир овочам та не потребує додаткової олії. Саме тому вона чудово підходить для таких страв. По спеціям, як завжди, білосніжна сіль, чорнющий перчик і дуже багато ароматної копченої паприки. Секретний інгредієнт – це майонез або сметана. І добре перемішуємо, щоб спеції рівномірно розподілились. Перекладаємо все в рукав для запікання. І щільно зав'язуємо. Запікаємо сорок хвилин при температурі двісті градусів. Потім розрізаємо рукав і запікаємо ще десять хвилин, щоб з'явилася соковита скоринка. Ну що, дивимось результат? Дегустація. Я це люблю.
Картопля м'якусінька, просочена соком м'яса. Підчеревина ніжна, ароматна, зі смачною скоринкою. Гриби дають глибину смаку, це дуже по-домашньому. Якщо вам подобаються прості ситні рецепти з духовки і не тільки, ставте лайк, пишіть в коментарях, чи готували ви таку страву і з яким м'ясом, та підписуйтесь на цей канал. З вами було НаЇдалоВО. Не ходіть голодними, наїдайтесь та їжте тільки смачне. До нових зустрічей! Па-па!
Наїдалово!